Тетяна провела щасливий вечір понеділка, сходила на концерт у театр музичної комедії і вже сподівалася на щасливе завершення затишного весняного вечора. Аж раптом сигнал повітряної тривоги розділив її життя на до та після.
І тільки я дзвоню своїй невістці, бо я живу на другому поверсі, а вона на першому. І моя невістка говорить: "Мамо, дуже, дуже щось стріляє. Я біжу до вас". І поки вона прибіжала до мене, вже бабах, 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 бабах.
У перші хвилини після атаки жінка перебувала у шоковому стані і не могла дати раду своїм почуттям.
У мене машина згоріла вщент, там згорів цивільний паспорт. У мене лишився закордонний. Я прожила 60 років, щоб у старості залишитися жебрачкою.
На ранок Тетяна переконалася, від щойно завершеного ремонту у дитячій кімнаті не залишилося майже нічого. Вогнеборці відчайдушно намагалися врятувати майно мешканців, втім їх зусилля блокували шахеди.
Складність гасіння полягала в тому, що лунав повторний сигнал повітряної тривоги. І в той момент, коли рятувальники відходили на безпечні місця, вогонь знову розгорався. Проте наші вогнеборці достатньо оперативно ліквідували пожежі.
Затишний курортний район перетворився на фронтову ділянку, адже його водночас атакували десятки шахедів. Дмитро саме зайшов почистити зуби, коли пролунав перший вибух.
Дитина була у кімнаті своїй, дружина теж. Дуже було чутно, вибило скло у санузлі. От. А інші ми зараз зразу спустилися у підвал, і там ще було 5 чи 6 прильотів. От я не можу точно сказати. Ну, дуже лячно <laughs> було. Воно їм так. Я думав, вдома нема.
Загалом було пошкоджено понад 90 житлових будинків. 26 тисяч мешканців залишилися без електрики та опалення. А найгірше – четверо людей отримали поранення. Двоє з них наразі лишаються на лікарняних ліжках з наслідками осколкових поранень та мінно-вибухової травми. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.